Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальний тримач для смартфонів. Даний універсальний штатив розроблений спеціально для використання із біноклями, монокулярами, телескопами та іншими оптичними приладами. Він виготовлений з м'якого гумового матеріалу, який забезпечує надійне кріплення вашого смартфона, запобігаючи його ковзанню чи пошкодженню. Тримач легко регулюється та підходить для більшості моделей смартфонів. Він також має міцну конструкцію, тому стане довговічним аксесуаром для любителів природи. Пропонуємо до вашої уваги рибальський карабін на повідці. Дані карабіни призначені для безпечного кріплення інструментів, необхідних під час риболовлі. Він виготовлений з міцних матеріалів та забезпечує надійне кріплення, запобігаючи втраті або падінню інструментів у воду або на землю. Він легкий, компактний та легко укладається в сумку чи кишеню. Не пропустіть шанс убезпечити свої інструменти та насолоджуватися зручністю використання під час риболовлі чи активного відпочинку на природі. Пропонуємо до вашої уваги карабіни з замком. Даний карабін довжиною вісім сантиметрів – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні. Пропонуємо до вашої уваги універсальне велосипедне дзеркало. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащено лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді.
Пропонуємо до вашої уваги тримач для рукавичок. Це зручний інструмент, призначений для утримання та запобігання втраті робочих рукавичок. Він особливо корисний в умовах важких фізичних робіт на відкритих робочих майданчиках. Утримувач має міцний затискач, який надійно фіксує рукавички, запобігаючи їх падінню. Ви можете просто зафіксувати їх на поясі рюкзака або одягу, щоб рукавички завжди були під рукою. Утримувач виконаний із міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та надійність.